Так, друзі, привіт! Буду знімати відео, будемо оглядати, як завжди, книги. І розпочну з ось такого ось, можна сказати, не дуже частого видання. Хочу вам показати. От, вітаю всіх з прийдешніми святами і з майбутніми також, які наближаються. Будемо дивитись книги. А це такий восьмитомник п'ятдесятого року «Тисяча і одна ніч». Давайте більш детально його роздивимося. Видання, на мій погляд, шедевральне. Ось, це на мій особистий погляд, присутнє ось таке тисніння. Це у нас який перший том. Так вони виглядять на корінці. Дивимось. Перша книга, це у нас п'ятдесят восьмий рік. Ось розпочинаючи з п'ятдесят восьмого. Кожен такий ось розворот оформлений по-різному. Також присутні замальовки. Також, де розпочинається кожна ніч, ось такий ось міні-малюнок. От, це на початку кожної ночі вони там різні. Також я її переглядав, є тут попадається і ось такого плана замальовки. Так, наклад даної збірки. Наклад даної збірки триста тисяч екземплярів. Не знаю, чи кожну вам показувати, я так пробіжусь швиденько, щоб ви мали на увазі. Ось такий ось розворот. Це у нас том шостий. Вони в мене тут не по порядку. Вирішив я так розпочати саме з цієї збірки. Я її, друзі, придбав. Це не зовсім з макулатури. Я дав оголошення, як я вам казав, на O L X. Відгукнулися люди, і я в них купив деяку кількість книг. От. Одна із збірок — це саме ось ця збірка, яка мене зацікавила з того, що вони мені робили перелік, що у них є. На жаль, от бачите, вже шістдесятого року. Це у нас сьомий том. На жаль, звісно, домовлялися, як завжди, про одне, а вийшло зовсім по-іншому. Я то добросовісно все, як казав, так я і зробив. Так, п'ятдесят дев'ятий, якось так цікаво.
То шістдесятий, а, а восьмий том п'ятдесят дев'ятий. Як це так? От дивіться, сьомий том. Так, тисяча дев'ятсот шістдесятий. Сьомий том, получається, пізніше видали, чим восьмий. Ну, може, якась, якийсь огріх. От, тобто я з людьми договорився, які книги я в них візьму. Вони приїхали, домовились про ціну, але е, не привезли, не привезли все те, на що ми домовлялися. Дещо я е, купляв з розрахунком, о, ця книга постраждала, треба її підклеїти, я й не бачив. Ну, це не страшно, підклею. Це другий том. От. І, наприклад, ще мав бути е, збірка, яка мене також зацікавила, як і «Тисяча і одна ніч». Це мав бути Шекспір, е, такий чорненький, в білих суперобкладинках в восьми томах. Хто знає, той знає. Але там ще дещо не привезли, друзі. От не привезли, пообіцяли. Ось так і домовляйся з людьми. Недобросовісні виявились люди. Отак, добре. Ну, це нічого. Що є, то є. Так, це далі книги з макулатури, друзі. Летючий, летюче дерево. Попадалась мені веселка. Юрій Ярмиш. Ось так. Юрій Ярмиш. Чому мені і подобається прийомка? Там люди все, книги здали. Я не знаю, хто це, що це, так приблизно потім догадуюсь, порозмовляю з прийомщиком, хто це був, і все. Ніякого такого контакту в мене з людьми немає. Що принесли, те принесли. Тут я, бачите, вирішив спробувати. От перший такий досвід, можна сказати, не дуже позитивний. Але, я ж кажу, люди різні бувають. Наступний раз, якщо буду домовлятись, складаємо два списка. От. Приїжджають, е, перевіряємо по списку. Якщо якісь є нюанси, з своєї сторони, е, також, якби можна сказати, що не додержалися домовленості, можна і відмовити, не забирати книги, або зовсім іншу ціну тоді казати, розумієте? Ось так, тільки б так, довіряти людям нема чого. От, немає чого, бо дуже недобросовісні. Тираж тридцять тисяч. Ось така ось збірочка. Це у нас пригоди фантастика, збірка. І що сюди входить, я не показав, мабуть, вибачте. Так заговорився, щось собі задумався. Ось так.
Ось такі от твори. Так, далі в нас іде Анатолій Тяпаєв, «Сусіді». Це у нас дитяча література. вісімдесят п'ятий рік. Мабуть, сто тисяч. Так, сто тисяч. Стандартний, більш-менш наклад, яким видавала дитяча література книги. Буває трошки менше, буває трошки більше, але зазвичай він саме такий. Українські народні казки. Ну, також попадались мені вже неодноразово вони в такому оформленні. Це у нас «Веселка», вісімдесят восьмий рік. Для молодшого і старшого шкільного віку. Котигорошко. Була в мене в дитинстві така книга «Котигорошко». Та і є вона, але тут ще не знаходив саме такої, яка була у мене. Може, колись знайду. От. Може, колись і знайду. Далі. Таємниця Скляної гори. Це також якісь казки. Так. Ілюстрації такого. Так, це у нас Карпати, сімдесят п'ятий рік. Закарпатські народні казки зібрані Михайлом Фінцицьким. Так. Переклад з угорської. Переклад з угорської. От це щось таке, як була ось чарівна торба. І щось на зразок такого, такого плана. Є якісь сліди від якісь краплі. Також хтось руками такими не дуже чистими. Бачите, і від вологи трошки є слід. Ось водичка, хтось накапало, бачите? Ось так. Ну, така чудова книга все рівно. Далі у нас ідуть е, Цяцьковий осел Глібова і басні Крилова. А перед Криловим був, е, не пам'ятаю там, Езоп також, здається, басні писав. Все пішло від нього.
Цей жанр, можна сказати. В свій час ось Крилов писав на, е, на початку, середині дев'ятнадцятого століття. І ось, будь ласка, і Глібов також цей жанр у нього присутній. Навіть казки є. Ну, бачите, ось він плюс-мінус, вони в Крилов, він жив також в ці роки, але він був, здається, тисяча сімсот, його там кінець вісімнадцятого століття і далі. От не пам'ятаю роки життя, тут немає ніде, щоб порівняти. Так, немає. Немає, не бачу. Ну, він точно писав е, багато баснів своїх там. Е, така собі, як пам'ятаю, про війну тисяча вісімсот дванадцятого року з Наполеоном, там різні басні були з таким підтекстом. Так, далі продовжимо. А далі у нас трошки Ж З Л. Це у нас Чехов. Це також я у людей забрав. Чехова, сімдесят четвертий рік. Багато фотографій. Далі, ось це така цікава цінна книга. Це Франклін. Іванова Франклін. Це у нас сімдесят другий рік. Також багато на ілюстрації різноманітні книга. І вже більш такі у нас пішов Вавілов, діячі. Так, Вавілов це у нас також сімдесят п'ятий рік. Це науковий діяч. Науковий діяч. Так, далі Невський. Така тоненька книжечка. сімдесят четвертий рік. І Чкалов. Також представляти його, думаю, не потрібно.
Так, далі така цікава книга. Є в мене людина, забирає такі путівники різноманітні, альбоми про Київ. Привіт вам. Ось така ось, чим цікаво, що <laughs> форзац не тою стороною, бачите, поклеїли. Ну, цим книга набула унікальності своєї. Трошки зміна була, може, не твереза. дев'яносто, сімдесят дев'ятий рік. Видання друге. Вулиці Києва, довідник. Багатий довідник на фотографії Києва виходить сімдесятих років. От. Ну, по автомобілях видно також, що це роки сімдесяті. Шевченка пам'ятник. Половина пам'ятників цих уже немає. Старовинні фотографії Києва. І перелік вулиць. І така собі інформація. Ось тут багато-багато історичної такої інформації. Київ учора, сьогодні, завтра. Також такі ось плани. Ну, цікаве видання. Хто цікавиться історією Києва, збирає підбірку по Києву. Так, це у нас шістдесят, шістдесят тисяч екземплярів наклад. Думаю, була колись, може, в суперобкладинці, але не впевнений. Так, далі дивимось, друзі. А далі у нас пішли такого плана. Це з тієї, е, продовжує показувати е, купи. З тієї купи ще є деяка кількість книг. І така ось серія «Ісцілі себе сам». Така книга, така книга. Це кінець уже дев'яносто, дев'яностих років. дев'яносто сьомий, здається, так, дев'яносто сьомий рік. Така от серія. У мене буває на O L X щось подібне е, купляють. От тільки купили е, про «Душа і голодання». Теж, здавалося б, така книга специфічна, але комусь знадобилась. Далі. Анна Австрійська или Три мушкетера королеви. Ось така ось книга. дев'яносто третій рік, Харків. Історичний роман у двох книгах. Ну, комплект. Ось такий. Далі ось така ось серія виходила. Це там, де цей Малахов був. Таку ще не зустрічав.
дев'яносто п'ятий рік, якийсь Гарбузов. Не зустрічав, не знаю. Так, продовжуємо. Далі серія е, трилери. Ну, мені в цій серії зазвичай попадається е, Едгар Волес, е, трьохтомник, там іще деякі. Е, дана книга вперше, це класика трилера, попалась. Не знаю. Детективні повісті. Дік Френсіс. дев'яносто четвертий рік. Класика трилера. Ось так. Далі. Е, знаходив я таку книгу «Моє водолічення» тисячу, тут у нас вісімсот дев'яносто восьмий, а я знаходив тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Ну, вона була в жахливому стані, на жаль. Відсутньо було десь зо тридцять, зо сорок сторінок, але я людині відправив. Людина в мене купила, я тоді її продав, здається, за шістдесят гривень. Така дореволюційна книга. Це вже репринтне видання, видано в дев'яностих роках. Ось так. Ну, новеньке. Також хтось якісь замітки робив, мабуть, лічився вже водою. Далі ось таких ось дві специфічні книги тематичні. Це про трансформаторні підстанції. От. Саме тягові. Це п'ятдесятого року, п'ятдесят сьомого року видання. Тягові підстанції. З ось такими ось схемами, якісь тут присутні. Ну, я ж кажу, це література дуже специфічна. Але я таку літературу, звісно ж, забираю, тому що ці підстанції, я впевнений, ще десь і функціонують. Ось так. Далі, така ось транспорт. Трошки вона розпадається, ну, розклеїлась, нічого страшного, це все підклеюється. вісімдесят третій рік. Головне, як завжди, я кажу, щоб сторінки були на місці. Ось таких дві собі такі специфічні книги. А ось цю книгу, друзі, я вже, в мене попадалась вона мені разів три, у мене її також забирали от на O L X. Я не колдун, я знахар. І якось вона в мене там висіла, і так люди ще питали, питали і питали за неї. В чому тут суть, я не розбирався. Був навіть комплект із чотирьох книг, там їх виходило декілька, я і комплектом продавав. Ну, ось така ось книга про знахарство, мабуть, не знаю.
Далі, ваш урожайний участок. Рік огородника. Ну, щось, якісь поради, мабуть, також людина нею користувалася. Тут по місяцях, можливо, да. По місяцях розподілено, мабуть, як, що робити, який місяць. Список літератури. Так. Ну, така ось також собі специфічна книга, можна сказати. Далі. Лоуренс. Герберт Лоуренс. Любовник леді. Щось Лоуренс мені знайоме. От крутиться в голові дев'яносто другий рік. Що ще було написано даним автором? От не пам'ятаю. Так, над пропастю во ржи то е, Сінклір Льюіс, чи як там. От, ну, змішалось в голові, не скажу. Так, е, Толстого «Золотий ключик». Ага, і ще дивіться, і рукавичка тут загубилася. дві тисячі перший рік. Рукавичка. О, ще й українською, чудово. Так. Далі. Не зустрічав я вісімдесят третій рік, Таврія. Такого видання. Ось таке. Так. Далі. Ось така книга, яка от трошки постраждала, підклеювали скотчем. Хтось дуже її любив. Зачитана так, добряче, аж засмальцьована, дивіться, таким, скільки раз її читали, скільки раз брали до рук. Хто це такий? Так, це у нас остров Тамбукту, Марко Маркевський. А, Марчевський, вибачте. Марчевський. Софія Прес. Це болгарин. Болгарин. Так, ілюстрацій немає в даної книги. Щось може про індіанців.
Також накладу не бачу. В Болгарії це все віддруковано. Так, людина-амфібія Біляєва. Також ось Веселка вісімдесят восьмий рік. Що ще сюди входить? Ага, остання людина в Атлантиді. Мертва голова і розкази ось такі. Ну, попадалось також багато разів уже. Е, так, кремльовські жони. Кремльовські жони. Мені попадалось в, інші, в іншому виданні. Такого ще також дев'яносто другий рік, Харків. Не зустрічав. Ой-ой-ой, зараз трошки ще візьму книг. Так, дивимось. Ось такого плана. Тайні операції нацистської розвідки. дев'ятсот тридцять третій сорок п'ятий. дев'яносто перший рік. Тухачевського діло. Угу. Так, наклад сто тисяч. Так, багато тут. Багато тут різноманітних розповідей. Ну, така от книжечка. Лікарські рослини. Носаль і Носаль. От колись я дивився, Юрій Стадничук гарно розказував про е, Носаль, що це був, друзі, е, священник. От. Що цікаво, що це був священник. На каналі в нього було відео шістдесят четвертий рік. У Юрія Стадничука є свій канал, друзі, так і називається Юрій Стадничук. Бачите, хтось користувався. Там виходять різноманітні архівні його відео. Також дещо він і зараз там записує, випускає. Так що, друзі, хто бажає, переходьте, дивіться, як то кажуть, підтримуйте пана Юрія. Ось така ось гарна книжечка. Також в різних виданнях, різних часів у мене є вона. Далі три товстуни. Ось такі. Олеші. Так. дев'яностий рік. Що тут? А, ілюстрації є.
Так, знову ось ця серія, яку я показував. один, два, три, чотири, п'ять. Ще п'ять таких брошур, бачите, ось. Далі. Розплата. Це вже інша серія. Класика і пригоди. Також не зустрічав я ще такої. дев'яносто третій рік. Якась закладка. Так, шматочок газети. Далі такий ось Жюль Верн. Тільки вже серія також ось така виходила. Тут все, бачите, з різних серійних книг. Все це видавництво Харків, дев'яносто другий рік. І це у нас подорож до центру землі і навкруг світу за вісімдесят днів. Е, так, знову ця серія. Також не зустрічав е, Понсон дю Терель. Ну, але письменника знаходив я е, такого. дев'яносто п'ятий рік, Гриф. Так, це у нас Лондон. Також видавався. Там я не пам'ятаю, скільки томів. Ось фоліо в дев'яностих роках перевидало. Ану, є тут інформація, з якої, з чого перевидано. Так, з тринадцятитомника сімдесят шостого року. Зазвичай так вони і робили. Так, далі. Так, а далі в нас коли пав Херсонес. Не зустрічав я. Історичні романи, бачите, тут Таврія, вісімдесят дев'ятий Херсонес. Так, наші сказки. Ну, це часта знахідка. Книга юного натураліста. От тут про квіти, вигляд збоку. Така брошурка від Веселки. А рік який? вісімдесят третій. Так, кондитерські, да, так, домашні кондитерські вироби. Це кулінарія. Також зустрічав я. Техніка, дев'яносто перший рік. Ох ти, а що це таке? Це такі з шоколаду. Прикраси з шоколаду. Оце да.
Так, аж торта захотілося якогось з'їсти. Це як робити тут. І рецепти, і якісь навіть є так ось зображення самих таких тортів. Така ось книжечка. Хто цікавиться кулінарією. Так, далі. Браття Грімм. Мої перші книги. Бременські музиканти. Тут попомальовано. дев'яносто, дев'яносто третій рік, дитяча література вже. Алкоголізм. Угу. Як ісцелитись? Мода вісімдесят один. З викройками, дивіться. Буває, попадається, бачите, серед книг. Так, советы бывалых автомобілістів. Ну, це в мене піде в розділ на O L X, у мене там є автомобільний. Так, і знову ж він Ладінський, «Последний путь Владимира Мономаха». Так, це ж він теж був, да? А ні, дивіться. А, да, да, да. От така ось так дві книги. Одного автора. дев'яносто третій рік. Добре, друзі, на цьому закінчую. Тепла вам, друзі, в серці, тепла вам, друзі, в хаті. До зустрічі!